Готую їсти сьогодні. А що готую? Борщ уже зварила. Велику каструлю, бо в мене сьогодні внуки он на уроках дистанційно. Зробила отакий салат. Ось. Уже діти снідали із м'ятою картошечкою. Це свіжа капуста, зелена цибулька, зелений горошок заморожений, проварений, ковбаса натерта на тертушці і порізане куряче м'ясо. І оце такий я салатик зробила. Отакий. Дітям сподобалось, що тут зелений горошок ніби свіжий. Захар каже: бабуля, такий смачний салат, ніби свіжий горошок там. <laughs> Отакі зробила ще є їм котлетки до картопельки. А як робила, натерла картоплю, довгий такий, тертушка такі довгенькі. Воно, бачите, там отаке м'ясо, фарш, яйце вбила туди, перчик, посолила, чесничок, цибульку натерла, хліб намочила. І отакі потім пожарила і протушила в каструльки. Такі вийшли котлетки. Такий салат. Ще хочу їм зараз, поки хліб балабушки печуться в духовці, хочу зробити їм пиріжечків з капустою в духовці теж. На хліб я окремо місила, а це в цій самій миски. Ось воно видно, де я місила, було більше. А це я замісила ось таке тісто м'якеньке на пиріжечки. Ось воно стоїть. Уже воно два рази підійшло. Буду зараз робити такі треугольники. Зроблю на противень і в духовку. Яйцем змажу. І отака капуста в мене. Капусту як я роблю? Я її майже не жарю. Беру на кришу капусту, на сковорідку, вливаю туди півлітри води, і вона протушиться тільки до полуготовності. Потім на друшляк я висипаю цю капусту, щоб вода стекла. На сковорідці жарю цибулю і моркву. І туди, як уже пожариться морква, цибуля, додаю капусту оцю, що стікала з води. Трішки вона пережарюється, можна посолю і чуть-чуть можна перчику. Але Лю, як оце жарю цибулю і моркву, дуже трішки олії. Потім беру все, висипаю сюди капусту у сковорідку до цибульки і моркви, посолю, по чуть-чуть підперчу, ну це по бажанню. Буває, не кидаю перець. І трошки воно пережариться. Можна додати ще соку томатного грам 100, а можна і не додати, просто ось як я цей раз. Я нічого не схотіла. Трошки пережарила на друшляк, все стекло, весь там і жир, і що було. І ось така в мене вийшла. Дивіться, ну воно не так показує, як хочеться. Але така гарна капуста. Дуже смачна. Зараз буду пекти пиріжечки. Мої ось котики сидять на віконечки. Ось один на креслі, другий на вазоні. Хоча б не поламав цвіток, квітку. А на дворі сонечко, а на дворі весна така. Що, Димочка? Димуль? Куди ти лізеш? Іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Іди до мене, бо ти зараз мені вазон поламаєш там. Тимко. Тимко. Кс-кс-кс. Куди ти лізеш? <laughs> Оце тобі весна. Всі на тепло, на сонечко. А ти що хочеш? М? Ти, Дуня, що ти хочеш? Ай, ти хороша наша Дунечка. Ти моя красавиця така. Що таке? Бач, коло тебе рядишком два дружка такі. Як добре, що вони тебе люблять. <laughs> Іди, іди, воно до Тимка, до Димки. Ти її дражниш. Дражниш, да. Така краса. Ти вмивайся, гості будуть, Димочка. Гості будуть. Умивайся. Гарнюня така дівчинка наша. Красота. А ти що пір'їнку взяв, донька? Донечка. Доня хороша. Хороша Дуня. Побігла. Побігла ближче до котиків.
Сьогодні ще лютий, але вже через тиждень буде вже і березень, буде весна. Сьогодні хмари такі гарні, прямо гарні, що не можу якби показати вам, які вони в нас гарні сьогодні хмари. <clears throat> Красота така. Небесна красота. Скоро вечір. І от десь сонце, там десь воно повинно сідати, але там хмарно вон там. А сюди відблиск сонця на середину неба. І хмари білі біжать. Так гарно. Красота. Така природа. Там зеленіє озимина. Сніг уже зійшов, немає снігу. Ти що хочеш? Що? Старенький котик. Да, жде свого хазяїна. Старенький наш котик.